Коли буде перемога?
Народний депутат Максим Бурбак якраз зійшов тепер з блокпоста, не відпочивав, напевно, днів три підряд. Ми запитуємо його серед ночі, коли і яка перемога чекає український народ?
Ну, ви знаєте, що сьогодні висловили, ну не сьогодні вже, попередньо висловили вимоги головні. Перше – це звільнення уряду Азарова в повному складі. Друге – це притягнення до кримінальної відповідальності міністра Захарченка і всіх тих в лапках правоохоронців, які били наших дітей, допустили кровопролиття на Майдані. І третя вимога – звільнення всіх політв'язнів. А їх зараз нараховується 15 чоловік, яких закрили до буцегарні і на 2 місяці зараз. І ви бачили, як проходили ці суди, що люди були без свідомості і просто обкололи, і вони навіть не розуміли, яке судилище над ними робиться. Це перші вимоги, після яких може якийсь діалог. Але сама головна вимога – це призначення дострокових виборів і президента України, і Верховної Ради.
Сьогодні було мільйон, говорять, на вулицях Києва, на Майданах. То хіба не могли визволити в'язнів цей мільйон?
Петр Дмитрович, котре наголошую, що на Майдані відбувається мирний протест.
Мирно визволити в'язнів не могли?
Перепрошую, мирний протест. І головне завдання народних депутатів сьогодні, коли ми встали між тітушками і в лапках мирними протестантами, які підтримали Віктора Федоровича Януковича під стінами Верховної Ради, і демонстрантами з Майдану, то була дуже велика напруга. Все ж таки, все, що сьогодні вдалося, це провести акцію без жодної провокації, без жодної бійки, без жодної, як сьогодні правильно заявили, що ми Януковичу сьогодні не дамо жодної краплини крові.
Добре. Ну, не послухають вони вимоги, які сьогодні видали мільйон людей. А може навіть всі 46 мільйонів, які українських людей, які вимагають все-таки і відставки уряду, і дострокових виборів, і звільнення політв'язнів. Що робити далі? Чи ми зможемо зібрати потім ще 1 мільйон для того, щоб все-таки добитися цих?
Петр Дмитрович, знаючи і бачачи, скільки людей приїхали сьогодні, і приїдуть, і ніхто не роз'їжджався.
Сьогодні приїхали. А чи приїдуть вони завтра?
Всі лишилися тут. І можна ще раз сказати, подякувати киянам, які все ж таки вийшли і підтримали цей Майдан. Тут ніхто зупинятись не збирається. Як би влада не сіяла, і багато провокаторів ходять по Майдану, кажуть, люди, роз'їжджайтеся, тут нема що робити, нема чого лишатися, все програно, скоро буде мінус, свята. Все це не працює. Люди приїжджають, люди збираються і люди будуть стояти до кінця.
Подивіться зараз, подивіться по всім блокпостам. Люди стоять, люди гріються, але головне у них є впевненість у їх перемозі.
Бажаю успіху і вам, і Україні.
Дякую всім успіху.
Хай щастить вам.